А, добрий день, Вікторія. Хотів а, передивитись ваші фотографії. А, після цього, як я показував, як би я хотів обробляти, ми зараз подивимося, як ви м, обробили. А, ну, давайте це, так, я, я так бачу, що це текст Export два. Давайте переглянемо. Це Zion National Park, осінь, я сфотографував. І мені сподобалось, як ви обробили, тобто все класно. Тобто фотографія світла, в тінях, а, в тіні добре витягнули. Нема, практично небо не пересвічене. Так що ця фотографія класна. Ця фотографія класна також. У вас все вийшло тут супер. А тут теж класно вийшло. Можливо, хтось скаже, а чому такий ґрунт а, червоний? Можливо, він перенасичений? Ні, це просто такий ґрунт там, а, в тому регіоні. Бо ґрунти бувають різного кольору, чорного, червоного. От. А, йдемо далі, це Yellowstone National Park. А, дуже добре обробили. Ну, ми бачимо, все добре, синє небо, трава зелена. Тобто, тобто, я бачу, що ви обробили і натурально, і творчо. Тобто, це буде гарно дивитись на чотири ка вісім ка телевізорі. Тому денні фотографії у вас практично, ну, всі, всі получають, всі получились. Там пересвіт, звісно, ну там вже нічого й не зробиш, бо я не намагався. Все-таки це фото, фотоапарат Canon п'ять D Mark три в мене. Ні, це, це Canon шість D, шість D чи п'ять D Mark три, не знаю, пам'ятаю. шість D, тому там діапазон ще не такий був крутий, як зараз є. Тому а, ну, мені було важливо тут показати, як раніше держали коней в американських стайнях, чи як там по-українськи. Це тут така, типу, пам'ятка архітектури, як ковбої тут жили і тримали різних, різне господарство. Це є в Орегоні, а і цей парк, як він називається, забув. Він називається... Забув вже. Так, ну, все супер, все гарно. А, бачу, що небо таке, ну, нормальне вийшло, бо, напевно, при, коли ви опускаєте highlights і whites до кінця, небо трошки синіше стає, але я так розумію, що ви використовували, знімали saturation синього кольору, тому небо вийшло у вас ну, природнє, ну, гарне.
М, От, тому все супер. Все супер, все супер, тому я задоволений, м, що ви зрозуміли завдання, зробили його правильно. М, Денні фотографії у вас получились. Супер. Дуже добре. В тінях все видно, нема не переконтращені, а взагалі, ну, легкий, легкий контраст, майже, майже нема. Ну, це теж, та, ну, я би тут трошечки легкий контраст, dehaze а трошки додав. Ну, в принципі, нормально. Ну, пам'ятайте про те, що деколи. м- Ну, тут, в принципі, нормально, так. Я хочу сказати, що я зараз дивлюсь на професійному чотири ка моніторі, тому, можливо, так кажеться, ну, можливо, все, ну, воно виглядає все добре, але телевізор ще теж додає свого контрасту і так далі. Тому, в принципі, ви добре тут обробили, як для телевізора. Тут все ідеально вийшло. Дуже мені подобається, коли тут обробили. В тінях shadow, все небо не пересвічене, все супер. Все супер, супер, супер. І знову ж таки, я хочу всім сказати, що це я не. Я знімав відео і заодно фотографував, я не сконцентрувався на фотографіях, тому ви знаєте, якщо за двома зайцями біжиш, то м, треба вибрати, що, який головніший заєць. А, головніший заєць в мене це був а, відео, а фотографії це другорядне. От. Небо отут трошки таке, от таке якесь супер синє по... получилось, тому я би казав тут зняти насиченість іменно синього кольору. Так як я розумію, що ви опускали highlights і whites, щоб підчеркнути біле небо і не пересвітити його, але при, при спусканні whites і highlights в Lightroom то вже небо стає синіше, якщо це білий день. От. Так що у вас там олень дивився, так. <laughs> Якраз от я йшов по тропі і побачив оленя. Але в мене не було достатньо такої <laughs> зум-лінзи, тому прийшлось сфотографувати, яка, яка була. Така вийшла фотка, олень дивиться. Хоча сучасні технології дозволяють додати пікселі і кропати. От. Так що це Гранд Тетон, осінь. Ми не встигли, бо тут практично опадали вже дерева. Зайон знов. Так що все супер. То є Redwood. Класно вийшло. Тобто, ну, цей раз ви зробили супер. Тому, якщо так будете робити, то продовжуйте е, робити в такому от напрямку. В такому от напрямку.
Це Гранд Каньйон. Так, це і ці ліса, що я просив, ну все, супер, вийшло у вас така досить тепла фотографія. Це тюлені у нас. Так що, Вікторія, все супер, ви молодець. Можете робити перші слайд-шоу. І, до речі, як робите, теж мені кажіть, що ви зробили, щоб я, я все-таки переглядав, бо всякого може бути. Зараз супер ви робите, а потім око замилиться і почнете гірше. Ну, хотілося, щоб цього не було, отак, як ви от зараз обробили, так і обробляйте. Тобто ви правильно зрозуміли завдання, ви правильно ам, моє прохання почули. Дякую за увагу. Всім пока.